Вірити в їхні щирі мотиви і щирі якісь наміри цих людей. Це була найпотужніший, як на мене, удар по психології, психіці українців, коли таку людину призначили верховним не тільки дипломатом, який називав свою країну там повією з порнофільму, але й призначили її верховним головнокомандувачем.
Тут виповз Олександр Дубінський, його коріш. <laughs> І в мене таке враження, що він починає всіх здавати.
У нас така спотворена була свідомість населення, і сам Зеленський доклався до цього найпотужніше, тому що продукція його кварталу, яку так щедро фінансували, десятки мільйонів доларів сплачували йому тільки за цей серіал «Слуга народу».
Пєсков заявив, що Росія і Україна працюють над переліком умов для перемир'я. Мені цікаво, наскільки це може затягнутися, цей процес, поки буде узгоджений весь перелік умов. Ми ж знаємо, які умови висувають росіяни. Що ви думаєте? Оце для чого? Для того, щоб затягнути час?
Ну, абсолютно.
А війна, війна йде. Росіяни обстрілюють територію України.
На жаль, на жаль, підстав для того, щоб якось інакше оцінювати позицію Росії, немає. Вони впевнені, що в них є ще ресурс, є потенціал для того, щоб активно продовжувати військові дії. Ось нарощують там наступ. Сьогодні там були доповіді про те, що перекидають ті чи інші російські підрозділи, ну, можливо, якраз якісь обманні маневри там застосовують для того, щоб відволікти увагу від тих напрямків, на яких дійсно будуть активні бойові дії, активні наступальні дії. Але, ну, на жаль, немає рішучості у Трампа сьогодні за все ж таки задіяти якийсь новий механізм впливу на Росію, і росіяни користуються цим. Тому тут робити якісь сьогодні прогнози з урахуванням того, що щось може змінитися найближчими там днями чи тижнями, на жаль, нема підстав. Тому і настільки актуально лунають вимоги до українського керівництва максимально пришвидшити наші проекти будівництва ракетної зброї. Це найбільш наш, найбільший наш прорахунок за останні роки, що Зеленський, як стверджували навіть наближені до нього там на Банковій, що він дев'яносто відсотків часу виділяє там на піар і якусь боротьбу з внутрішньою опозицією, замість того, щоб нарощувати наші, наші <clears throat> потужності, де наші оці обіцяні ті довгі Нептуни, де ті самі паляниці, про які він сам казав, що там наскільки півроку, ну більше ніж півроку тому, да, обіцяв, що у нас буде три тисячі далекобійних ракет, ну тобто з рахуванням його цих обіцянок у нас вже через півроку мало буде хоча б там п'ятсот чи тисяча, але ж їх близько нічого подібного ми не бачимо. Ну там же і перелічував він там і руту, да, і вже не кажучи про ті наші напрацювання, які були заморожені в двадцятому році після ганебної цієї поїздки Зеленського до Оману. Настільки очевидні ці речі, як підігрувала ця зелена наша команда російським стратегічним наміром позбавити Україну головного нашого озброєння для захисту держави, а саме наших ракет.
Тут Володимир Зеленський заявив, про, що він вже визначився з датою закінчення війни, я так розумію. Він каже, що сподівається на закінчення війни в червні двадцять шостого року. З якої стелі?
Ну, я, я,
З якої стелі це взято? От мені цікаво просто.
я якраз там в своїх соціальних мережах вже розмістив його обіцянку, що переможним буде двадцять третій рік. Це в кін-, наприкінці двадцять другого він сказав, все, в двадцять третьому році перемога, ну, там подоляки з іншими там Арестовичами казали тоді, що будемо пити каву в Ялті, вже там геолокації скидували тих своїх улюблених місць на набережній Ялти, де вони збираються пити каву. Вже на серпень двадцять третього року квитки продавали на концерти в Ялті, да, наші там обіцяли страшний такий русорез, що все тут зараз зберемо на чергову ту чор-, чор-, чорну скриньку, дайте ще чотириста мільйонів, і ми цими супутниками все наведемо, всі ракети, все це знищимо.
Будем всіх бомбить.
Будемо всіх бомбити. Так. Ну, тобто настільки були очевидні, очевидні розбіжності між, між реаліями і цими обіцянками, на жаль, продовжують локшину цю на вуха навішувати населенню, і це тільки розфокусовує увагу суспільства від реальних державних завдань.
Я не знаю людей, особливо з медійної тусовки, які не постраждали б від Портнова. От, друзі, у нас в студії сьогодні <laughs> людина, яка постраждала. А справу закриють, як ви думаєте, чи ні?
Ну, ми ж подаємо апеляцію до Верховного суду. Ну, цікаво, що ось на цю годину досі нам не надали е, всю повністю е, всі матеріали цього судового засідання, тому що з колегії з трьох суддів, судей була одна суддя, яка висловила свою окрему думку. І от цікаво прочитати, тобто вона не погоджувалась з рішенням, яке було прийнято, яке, ну, частково задовольнило, задовольнило вимоги Портнова. Вони все ж таки вимагають в мене, щоб я спростував свої відомості, де я називаю його зрадником, да, і агентом російського впливу, і, але зменшили там суму.
Це в честь пріснопам'ятного, я так розумію.
Да, але зменшили суму. Якраз коли вони готували це рішення в дорадчій кімнаті, то саме в цей момент якраз і з'явилася новина о дванадцятій годині дня, тоді двадцять першого числа, про те, що Портнова, Портнова вбили. І тим не менш, я ж кажу, що вони зменшили ту суму, яку я маю сплатити, там, з урахуванням там, всіх цих зборів, там щось вісімдесят тисяч гривень виходить. Але <clears throat> ми так чи інакше збираємося подавати скаргу. У нас один місяць є для касаційної, ну, цієї скарги до Верховного суду. Як відомо, на відміну від інших судових органів, саме Верховний суд лишився незалежним і не підпадав під такий потужний вплив портновської цієї мафії. Ну, от сьогодні наш товариш, якраз ми позавчора були з ним, теж стрім проводили, Ігор Лапін. Сьогодні він написав петицію, яку вимагає розмістити на відповідному там порталі, про те, щоб провести таку люстрацію всього цього суддівського.
Я, я процитую. Е, всебічна перевірка суддів, прокурорів і слідчих, які ухвалювали рішення або здійснювали переслідування опозиційних діячів, зокрема після дев'ятнадцятого року. Ось так.
Так, ну і він надає там в роз'яснювальній там частині, надає можливість ну, покаятися, так би мовити, спокутувати свої гріхи тим, хто був під впливом Портнова, визнати, що дійсно, що він їх там шантажував, погрожував, тому що, ну, як відомо, він вдавався до різних там методів, не тільки погроз, там комусь щось там обіцяв, ну, а головне, що через його кабінети проходили судді, яких призначали з десятого по чотирнадцятий рік, і він там вів і записи, відео, відеофіксація була всіх цих співбесід, які проходили. Тобто, ну, людина була надзвичайної такої працездатності, але те, що ну, така величезна суддівська громада була під впливом Портнова, це, напевно, ну, величезна загроза для стабільності в нашій державі, тому що,
Якщо він створив цю систему, то, в принципі, він навіщо вже потрібен владі?
ну, як, знову ж таки, на нього виходили, він же був, ну, цим ключовою контактною особою, на якого виходили і росіяни. Ми ж розуміємо, що серед тих об'єктів, якими опіку, якими опікується зараз АРМА, ну, там же більшість якраз це об'єкти іноді вартістю там десятки мільярдів доларів, які, і власники яких російські олігархи. Ну, тобто і через нього відбувався цей канал комунікації, тому і він якраз був тут дуже таким зручним каналом, враховуючи те, що він наближений був до, знову ж таки, московського цього офісу кураторів всього українського напрямку. Ну і його, нагадаю, соратники не тільки очолили тоді, і офіс президента очолив колишній помічник Портнова, бутність його депутатом двох скликань був Андрій Богдан, перший керівник офісу президента. Його колега по цьому їхньому, по їхній юридичній компанії ввійшов в першу десятку слуг, слуг народу, Татаров, який є його, ну, був його адвокатом на цих судових його справах. Він сьогодні опікується взагалі всім силовим блоком в, в країні і є заступником голови Офісу президента. Тому він зберіг цей контроль над всім цим спрутом. І, відповідно, росіянам було дуже вигідно через нього вирішувати свої питання.
Тут виповз Олександр Дубінський, його коріш. <laughs> І в мене таке враження, що він починає всіх здавати. А, що він написав? Про агентурну мережу Портнова. Він пише, вона встановлена в межах розслідування справ проти нього.
На першому місці Офіс президента Татаров, Офіс генпрокурора Симоненко-Хоменко, Ес Бе У, Малюк Андрющенко-Салюк, Верховна Рада, Бужанський Мамка, він на Бужанського вже пише. Розумієте? Це ж коріша! І ну як? Як таке може бути? Так, Шевченківський райсуд всіх здає. Київський апеляційний суд всіх здає. Печерський райсуд всіх здає. Де Бе Ер. Слухайте, що відбувається?
Ну, так цікаво, що саме він фотосесію влаштовував тоді на ганку будинку доброї моєї знайомої Валерії Гонтарєвої напередодні того, як цей будинок запалили. Так само вони ж Дубінський з Портновим попереджали, писали там: начувайся, тебе чекає там дупа. Да? І після цього спалили будинок, а потім вже і сам дев'яносто п'ятий квартал з хором Вірьовки виконував цю ганебну пісню, да, «Палала хата» на догоду Коломойському. Але де тепер, де тепер Дубінський, де тепер Коломойський?
То вже в когось іншого палає хата.
Ну, зрештою, і вся решта цієї зеленої банди опиняться так чи інакше, або там, де Портнов, або там, де Коломойський сьогодні з Дубінським.
Юрій Бутусов пропонує створити також список всіх, хто пов'язаний з Портновим і в цій системі, соратників Портнова.
Ну так,
На його думку, після вбивства Портнова його сітка не припинить свою діяльність, перейде під керівництво інших кураторів.
ну так.
Цікаво, звідки ці куратори, хто це може бути?
Ну як, ну його адвокат по всіх його кримінальних справах по державній зраді, сам, сам, сам Татаров, який зберіг всі ці контакти і вплив має сьогодні на всю судову, не тільки судову, але й правоохоронну систему, тому що як Юрій Луценко вчорашньому своєму, мені здається, з, з Ігорем Лапіним, да, в нього було, чи з Березою, я вже не пам'ятаю з ким, <clears throat> розповідав цей механізм, як вони під, під свій контроль поставили і досудове слідство, і, зрештою, судове слідство, тобто своїми такими дуже підступними, але професійними махінаціями.
Ну і на минулому тижні виліз Вадим Новінський в інтерв'ю Такеру Карлсону. Я так розумію, що у Такера Карлсона своя певна якась аудиторія, він обирає самих таких найкращих, зашкварених, таких махрових, от таких от.
Ну, так.
Йому подобається, напевне, оця ер пе це. А, до речі, а що ж з попами московськими? Коли ж ми їх виженемо звідси?
Ну, ось нещодавно була,
Чи, чи вже, чи вже біле, чи вже все? Вже вони тут, вони домашні.
нещодавно була новина, яка якось так пройшла дуже непомітно, що на одного, за одного російського цього священнослужителя ер пе це віддали двадцять вісім українських бранців-оборонців, да, яких, ну, то ви, ви уявляєте, які це ж не тисяча на тисячу, це на одного двадцять вісім віддали. Тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки це корисний ресурс для росіян. Але чому ми їм не користуємося для того, щоб дійсно визволити з полону, ну, тисячі, на жаль, в нас немає повної статистики, але я ось від своїх колег, колишніх дипломатів в Росії, які до останнього там якраз, ну, в консульському відділі працювали, захищаючи якраз інтереси наших співвітчизників. Там була цифра щось вісім тисяч українських цивільних громадян, які перебували за ґратами. Тобто вони постійно, ну, їх намагалися там шантажувати, схилити до співпраці. Потім там, як ну, навіть фільм був, був у нашого колеги, зараз не згадаю прізвище, про те, як заманювали потім оці вже заарештовані там в Росії українські громадяни, як вони ставали співучасниками тих чи інших там операцій Еф Ес Бе і виманювали на територію, на терени Росії потрібних для росіян, українських активістів, громадян, заманювали, і наскільки підступні були ці операції. Сьогоднішній керівник ер пе це Гундяєв, Гундяєв, так от вони тоді що жартували, в кого скільки там зірочок під погонами, хто під який, під якою службою, чи під ГРУ, чи під С, чи під, ну сьогодні вже там не тільки Еф Ес Бе, але й Ес Ве Ер. Тобто вони співпрацюють по різним цим напрямкам російських спецслужб і, на жаль, вся мережа найбільш, найбільш потужна сьогодні, набагато більш, може, численна, ніж агентура Портнова, тому що кількість там зменшилась, але все рівно це досі там дев'ять тисяч приходів Російської православної церкви. Було дванадцять, це зараз зменшилось менше десяти, але все ж все рівно зменшилось тільки там на одну чверть, менше навіть на одну п'яту частину тільки зменшилась кількість російських приходів за, ну, з моменту проголошення е, Томосу.
А, ну, знову ж таки, в мене таке враження, що це питання буде відкладене і відкладене до, можливо, до виборів. От Володимир Зеленський, бачите, фактично вже означив, що ще рік воюємо, потім почнуться вибори, буде перемир'я. За цей рік, можливо, щось якось вдасться домовитися. Тут питання, чи витримаємо ми цей рік.
Ну, ось, бачите, показово, що керівника заповідника Лаврського його ж так ганебним таким шляхом усунули, навіть не попередживши, да, поставили перед фактом, вночі викликали <laughs> якусь на вулицю, вивели, і охорона в цей час там винесла його речі з кабінету. Йому там на під, під дощем, на капоті там ознайомили його з рішенням про його відсторонення. А це людина, ну, дійсно, музейник з величезним досвідом, такий досвідчений, який підняв практично Хортицький цей заповідник, <laughs> запросили його до Києва, і тепер таким ганебним чином його звільняють саме за те, що він намагався максимально скоротити вплив, я так розумію, ер пе це на, на Лавру.
Так, ви знаєте цю історію в Ужгороді, яка сталася з випускником, коли я нещодавно у Зої Казанджи це побачив, там виявляється, на, на тестах відмінник, хлопчик, відповідав на запитання, і екзаменатор, одна із екзаменаторів, його запитує, який вплив лаври, щось там таке питання було пов'язане з лаврою
Ні. Угу.
і вплив, її вплив на релігійну свідомість українців чи, чи релігійну свідомість взагалі.
Ну, хлопчик так зашарівся, не зміг відповісти нормально на запитання, тому що не зрозумів взагалі, при чому тут лавра взагалі. І вона вигнала його з екзамену, у нього стався інсульт.
Нічого собі.
Мені цікаво, ця, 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 ця викладачка взагалі буде працювати ще в цьому виші Ужгородському? Чи, можливо, поставлять питання про її професійну пригодність?
Ну, на, на жаль, дійсно, цей вплив по проросійський по різних напрямках сьогодні відбувається, особливо така ситуація болюча в Одесі, де дійсно так не раніше були такі, такі поодинокі випадки таких якихось проросійських актів, да, але почастішали вони, да, люди вже не, не приховують свої прихильності до Путіна. Путін придет, порядок наведет. Я ж кажу, в мене, в мене навіть такі далекі, далекі родичі виявились там в Одеській області, які <laughs> прихильно ставляться до, не тільки до ер пе це, да, але й до, до Росії, вірять, що там в Росії велика російська цивілізація. Да, ну, надивилися там різних цих серіалів. Я завжди наводив цей приклад, як в передмістях Києва, там на дамбі був котеджний, котеджне містечко, яке не було повністю там розпродано, заселено, і там російські продюсери ці винаймали це містечко для того, щоб знімати там серіали про там якихось там фізруков російських, там чи про манікюрниць, тобто представники такого російського середнього класу, які там десь в провінції живуть в трьох в трьохповерхових особняках. Ну, тобто <laughs> я бачив реально, як живуть в російських провінціях, да, від'їхати до буквально там двадцять кілометрів від МКАДу, яка там мерзость запустіння, да, тут розповідали про те, що там квітучий такий край, хоча, ну, настільки оця прірва між тим, як живе там золотий чи навіть брильянтовий цей мільйон російських олігархів, наближених до цього корпоративу «Озеро», як живе абсолютно більшість росіян, ну, за межами, там, скажімо, Садового кільця, Барвіхи чи там Нової Ріги. В, в жодній країні світу я такого не бачив розшарування. Ну, але треба визнати, що, на жаль, в цьому плані ми наближаємося до Росії, тому що таке з одного боку зубожіння, а з іншого боку рекордними темпами ростуть продажі елітних автомобілів в Києві, ну і не тільки в Києві, і в Дніпрі, і в інших містах.
Журналіст Павло Казарін е, написав колонку в «Українській правді» про що політики так не, неодмінно скористаються спробою скористатися голосами тих, хто вважає ухиляння від військового обов'язку нормою.
Ухилянтів.
Ну і, звичайно, може з'явитися політична партія ухилянців. Тут з'явився Олешко вже. Каже, все, я буду створювати партію ухилянтів. Слухайте, якщо реально, уявіть собі, вони, вони зареєструють партію. Що ми будемо робити?
Зелена партія – це не ухилянт, чотирикратний ухилянт Зеленський, верховний головнокомандувач. <laughs> Це, це, це не є спотворене таке сприйняття реальності українцями, коли проголосували за людину, яка навіть вихвалялася тим, що він так нехтує цими повістками. Ну, так це ж, це ж, як казав наш перший президент, да, це ж було вже. <laughs> Так вона, ця партія і, і діє, на жаль, ці, ці ну, прихлібателі, такі так звані позитивні блогери, вони ж є завдяки своєї наближеності до Зеленському, вони є всі забезпечені бронью, там вони є практично ухилянтами. На жаль, була закладена міна уповільненої дії під українським сумлінням, да, під свідомістю української нації, коли проголосували за людину, яка так знущалася над українською армією. В мене є тут спеціальна там програма «Саундчек», де ми показали, як вони буквально там в перші місяці російської тієї агресії вони зображували українську там армію в образі такого барана, який, вибачте, випускає гази і врізає, да, врізається в якогось там потужного такого вола і каже: ось дивіться, <laughs> що це українська армія хоче і кинути виклик російській.
Це з чотирнадцятого року, так?
Чи там показували потім ігуану, яка знову ж таки випускає гази, і каже, це вспливає українська підводна лодка, підводний човен спливає, це ж Кошовий так жартував. Ну, над цим слоганом, бо це ж Кошовий Зеленський.
Або відсуває кордони. Російська Федерація відсуває свої кордони.
Ну так, або, але саме вони з Кошовий Зеленським жартували на тему того, ну, сьогоднішнього вітання української армії, слава Україні, героям слава, що треба це тільки використовувати в львівських туалетах для того, щоб підняти з унітаза когось. Ну, це ж їхній був жарт, яким вони так хизувалися. Да? Потім показали, що ось українські літаки здійснюють акт бомбардування російських позицій, а там, вибачте, якась мавпа сидить на гілці і спражняється. Це, це ж їхній, їхній рівень жарту, жартів по відношенню до української армії. Ну, це і такі люди потім можуть нас закликати до мобілізації. Ми будемо вірити в їхні щирі мотиви і щирі якісь наміри цих людей. Ну, в тому ж справа, що це була найпотужніший, як на мене, удар по психології, психіці українців, коли такого, таку людину призначили верховним не тільки дипломатом, який називав свою країну там повією з порнофільму, але й призначили її верховним головнокомандувачем. Ну, його, ну, його дружина, його,
Ну, це діагноз, слухайте, це діагноз суспільству, просто діагноз суспільству.
його дружина, нагадаю,
Суспільство настільки не вірило в це, настільки, настільки, ну, настільки було дезорієнтовано, дезінформовано.
ну, тобто його дружина була до самого обрання Зеленського на посаду президента в базі миротворця, як колаборант російський, яка на своїх соцмережах, нагадаю, викладала відомості, по яких телефонах за п'ятнадцять тисяч карбованців повідомляти про переміщення української армії. Ну, ось у нас зараз там вже заарештовано більше, нещодавно були дані, шістсот таких чоловік, шістсот українських громадян заарештовано ес бе у там і поліцією за те, що вони таким, такий спосіб спів, сьогодні співпрацюють з росіянами. Хоча вони це таємно роблять, вони ж це не викладають в своїх соціальних мережах, а ця людина <laughs> викладала все це на своєму профілі в Інстаграмі, Ну і потім не заперечувала це, це навіть той факт, що це було. Ну, щось там вона каже, помилилася, не так там розміщувала, але ж вона дала, надала поширення цієї інформації такий, так, так, в такий спосіб. І була за це в базі миротворця. І потім стає першою леді, да, яку ми маємо поважати, а його, її чоловік казав, що його портрети не мають прикрашати приміщення, а тепер виявляється, що йому там вже і бюсти ставлять, да, і розміщують великі бігборди, знову ж таки, з тим закликом молитися до нього.